Післявоєнна німецька бензопила Dolmar CK. Вироблялась вона в місті Гамбург на заводі Dolmar Maschinenfabrik. Потужність двигуна 8 кінських сил, об'єм двигуна 143 см кубічних. Вироблялась вона з 1951 року по 1959 рік. Має вагу цей агрегат 20 кг. Розрахований він на управління двома людьми. Має автоматичний масляний насос з латунними патрубками. Це ємність для масла для змазки ланцюгу. Ця вся пильна гарнітура обертається на 90 градусів. Ось це редуктор понижаючий, для того, щоб підняти крутний момент, бо шина дуже велика. Редуктор дозволяє нам підняти крутний момент і різати цією шиною з робочою довжиною 80 см. Тут ми бачимо поплавковий карбюратор Bing, великий бензобак на верхній частині. В порівнянні з попередньою моделлю Dolmar CL ця бензопила вже має автоматичний стартер з таким ланцюгом, як на велосипеді, який також цей стартер має пружину, яка повертає його в початкове положення, а не просто шків, щоб наматувати вірьовку на нього. Ось такий шилдик. Гарнітура повертається на 90 градусів, щоб робити не тільки валку дерева, а також поперечну різку. В порівнянні з попередньою моделлю воєнною, яка використовувалась в Другій світовій війні Dolmar CL, ця бензопила набагато легша і набагато технологічніша. Якщо Dolmar CL мав вагу 45 кг, то ця бензопила має вагу 20 кг. CL мав максимальні оберти двигуна 3500 обертів за хвилину, то ця модель має 4200 обертів за хвилину. Бачимо, що такою своєрідною ознакою цієї моделі є такий рульовий каркас, який захищає бензобак, циліндр, повітряний фільтр, карбюратор.
На цій стороні під рукояткою лівої руки розміщена глушилка. Ось так виглядає рукоятка для другої людини. І хочу сказати, що в порівнянні з бензопилою теж Другої світової війни Штіль КС-43, ця бензопила взагалі не має натяжного шківа. Це великий мінус. Шина і ланцюг натягуються оцією планкою. От така система. Як бачите, циліндр розміщено не вертикально, а горизонтально під кутом. Об'єм циліндропоршневої групи 143 см кубічних. Ось така цікава бензопила.